Вітаю вас на моєму каналі, присвяченому вивченню французької мови. Сьогодні ми поговоримо про питальні слова. У вас було багато питань з цієї теми, тож я роблю відео. Питальні слова – це слова, які використовуються для того, щоб ставити питання. Наприклад, якщо ви хочете запитати, хто це, що це, де, коли, як, чому, скільки тощо, то ви використовуєте питальні слова. Ми спочатку розглянемо два способи побудови питальних речень, дуже просто і спрощено, а потім звернемося саме до питальних слів. Скоро на каналі має вийти велике відео про побудову питальних речень, вже для тих, у кого є A2 і більше. Їм це відео дуже допоможе. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити його. У французькій мові є декілька способів створення питальних речень. Один із них – це використання питального слова, якраз цьому і присвячено сьогоднішнє відео, на початку речення, а потім прямий порядок слів. Тобто питальне слово плюс прямий порядок слів. Ми більше нічого не змінюємо. Наприклад, quel film il regarde? Який фільм він дивиться? Où elle habite? Де вона живе? Питальне слово також можна ставити і в кінці речення. Зверніть увагу на те, що цей спосіб є більш неформальним і використовується переважно в усному мовленні. Наприклад, c'est qui – хто це? Il regarde quel film? Він дивиться, який фільм? Elle habite où? Де вона живе? Інший спосіб побудови питальних речень – це використання питального звороту est-ce que після питального слова, а потім звичайний порядок слів. Наприклад, qu'est-ce que c'est? Що це? Quel film est-ce qu'il regarde? Який фільм він дивиться? Où est-ce qu'elle habite? Де вона живе? Qu'est-ce que tu fais? Що ти робиш? Питальні фрази з прямим порядком слів розмовні або дуже розмовні, коли питальне слово в кінці речення, а з питальним зворотом est-ce que це буде нейтральний варіант, хоча він трохи цей вираз обтяжує речення. Ви можете вживати обидва способи побудови питальних речень. Є ще інверсія, третій спосіб, але ми його розглядати не будемо. Для цього потрібно подивитися відео під назвою «Як будувати питальне речення французькою», яке скоро вийде на моєму каналі. Зверніть увагу, що перед голосною буде не est-ce que, а est-ce que з апострофом. Наприклад, où est-ce qu'elle va? Куди вона йде? А тепер розглянемо список найбільш вживаних питальних слів у французькій мові. Напевно, саме через це ви клікнули на це відео. Qui – хто? Que – що на початку речення. Quoi – що в кінці речення, чи у фразі quoi de neuf – що нового. Quel, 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 quel читається однаково, так? Який, яка, які і які. Où – де або куди. Quand – коли. Comment – як. Pourquoi – чому. Combien – скільки. Тепер ми подивимося деякі приклади речень з питальними словами і їх переклади. Tu es qui? Хто ти? Tu fais quoi? Що ти робиш? Quoi de neuf? Що нового? Quel livre tu lis?
Tu lis quel livre? Яку книгу ти читаєш? Tu écoutes quelle musique? Яку музику ти слухаєш? Quel sport tu aimes? Які види спорту ти любиш? Quelle langue tu apprends? Які мови ти вивчаєш? Où tu vas? Або tu vas où? Куди ти йдеш? Tu habites où? Де ти живеш? Où est le magasin? Де магазин? Tu pars quand? Коли ти від'їжджаєш? Tu arrives quand? Коли ти приїжджаєш? Quand est ton anniversaire? Коли твій день народження? Comment tu t'appelles? Як тебе звати? Comment tu vas? Як ти? Comment s'appelle ce film? Як називається цей фільм? Pourquoi tu étudies le français? Чому ти вивчаєш французьку? Pourquoi tu pleures? Чому ти плачеш? Combien coûte ce livre? Скільки коштує ця книга? Ce film dure combien de temps? Скільки триває цей фільм? Як ви бачите, питальні слова дуже важливі для спілкування французькою мовою. Я сподіваюся, що ви знайшли це відео цікавим і корисним. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео, ставте лайк, пишіть коментар з пропозиціями тем для наступних відео. І прощаємося. Au revoir!